Привіт, друзі! Почнемо з хороших новин. Якщо ваш пристрій минулого року отримав операційну систему iOS 17, iPadOS 17 чи macOS Sonoma, то цьогоріч ви зможете оновитися на нові операційні системи. Виключенням є тільки MacBook Air 2018 року. Для точного розуміння ви можете подивитись зараз на екран. А от із Watch Apple не все так просто і приємно. До watchOS 11 не зможуть оновитись моделі 4, 5 та SE першого покоління. Тож, якщо ви розглядали якийсь з цих годинників для покупки, то краще взяти щось посвіжіше. У iOS 18 тепер нам доступна кастомізація робочого столу, можливість розташовувати іконки там, де я хочу, і колір іконок може змінюватися, якщо ми перейдемо до темного режиму, або взагалі можна використовувати свій власний колір. Це дуже приємно, і витоки підтвердились, але ви можете змінювати кольорову гамму абсолютно всіх іконок, а не кожної окремої. Хоча це було б також прикольно. Оновили центр керування та зробили його більш просунутим. Керування складається з кількох екранів, між якими можна перемикатись свайпом. Коли ви опускаєте шторку, не відриваючи палець від екрану, можна свайпати вниз і переходити до необхідного пункту налаштування. Також вперше нам тепер доступна кастомізація екрану блокування, можна замінити стандартний ліхтарик та камеру на щось більш корисне саме для вас. Щодо безпеки, то iPhone став ще більш захищеним, і тепер ви можете ставити Face ID на різні застосунки, ховати програми, щоб їх бачили лише ви, і це реально дуже зручно, якщо з якихось причин ви даєте свій телефон іншій людині. Оновився застосунок пошти, який тепер вміє ще краще сортувати листи і робить його користування більш приємнішим. Також можна передавати кошти з iPhone на iPhone лише дотиком, можливо, колись ця фішка буде працювати і у нас в Україні. А у повідомленнях з'явилась можливість ставити реакції на повідомлення. Для iPhone 14 Pro і вище є можливість відправити екстрене повідомлення через супутник, але у нас поки що це не працює. Також ми отримали ігровий режим, який обмежує фонову активність застосунків, щоб уся потужність вашого пристрою відпрацьовувала на максимум, і Apple обіцяє підвищити стабільність з'єднання з AirPods під час гри. І щодо нових фішок AirPods, тепер ви можете відповідати так або ні просто рухом голови. Застосунок фото отримав найбільший редизайн за всю історію Apple. Усі функції тепер будуть на одному екрані. Також введено систему колекцій, яка організовує ваші фото за тематикою. Завдяки новій операційній системі watchOS, Apple Watch тепер показує, наскільки ви попрацювали у тренажерному залі, і дозволяє налаштовувати цілі активності на кожен день тижня. Новий застосунок дозволяє відстежувати стан здоров'я, а система віджитів доповнюється новими можливостями. Це схоже щось на динамічні віджити, які є на iPhone, тільки вони тепер більш розумніші і будуть працювати виключно для вас. Нова iPadOS знову не наблизилася до macOS. Це все ще OS для планшета, і всі фішки, які завезли на iPhone, будуть доступними і на iPadOS, а також додали Можливість кастомізувати меню стандартних застосунків, щоб необхідні функції завжди були у вас під рукою. Так, і нам додали калькулятор, зробили його більш просунутим і на презентації про нього говорили хвилин 15. І якщо ви користуєтесь Apple Pencil, ви зможете оцінити усі переваги та можливості нового калькулятора. Нова версія операційної системи macOS отримала назву Sequoia. Вона включає в себе усі інновації та поліпшення, які були в iOS 18 і, відповідно, iPadOS 18, а також додає унікальні функції для користування Mac. Ця версія акцентує увагу на покращеній інтеграції між пристроями і підвищеній продуктивності. Відтепер ви можете відображати екран свого iPhone на Mac і користуватись ним через ноутбук. Якщо раніше ми могли просто демонструвати екран на вашому iMac чи MacBook, то тепер це повноцінна взаємодія та користування телефоном, причому телефон в цей момент навіть не розблоковується. Ви можете відповідати на повідомлення, користуватись застосунками абсолютно без необхідності брати в руки iPhone. Також нам покращили багатозадачність, бо є автоматичне розташування вікон. Нова функція дозволяє швидко розташовувати вікна на половині екрана, просто перетягнувши їх до краю дисплея. Це робить роботу більш ефективною і зручною, і ця штука була реалізована у Windows ще починаючи, я не пам'ятаю, з якої Windows OS. Також з'явився новий застосунок для паролів. Паролі тепер зберігаються в окремій програмі, де все структуровано і легко доступно. Це покращує управління паролями і підвищує вашу безпеку. Всі операції штучного інтелекту та обробка персональних даних буде виконуватись локально на вашому пристрої, забезпечуючи високий рівень приватності. Вся операційна система macOS Sequoia, вона оптимізована під серію процесорів з приставкою M, тобто Apple Silicon. Apple обіцяє нам покращену стабільність, енергоефективність і, відповідно, швидкість роботи. А тепер до основних можливостей Apple Intelligence – це персоналізовані рекомендації, розуміння пріоритетів. Ця штука аналізуватиме ваші повідомлення та надаватиме пріоритети залежно від вашої активності та вподобань. Також система зможе редагувати написаний текст залежно від контексту, забезпечуючи більш точні і релевантні відповіді. Також ви можете тепер генерувати зображення. Apple Intelligence зможе створювати зображення, наприклад, для привітань з днем народження, розпізнаючи осіб у ваших контактах. Фото за запитом. Ви можете попросити показати фото з конкретною людиною, і система швидко знайде та виведе потрібні зображення. Система може розуміти, що відбувається на екрані вашого пристрою у конкретний момент часу і, відповідно, реагувати. Взаємодія з пристроєм повинна стати ще більш нативною, з можливістю безперервної роботи і поточним контентом. Нарешті Siri тепер зможе бути, більш корисною, аніж вона є зараз. Відтепер оновили те, як буде виглядати Siri. Siri буде мати різнокольорову рамку, що переливатиметься по периметру екрану, відображаючи взаємодію. Siri зможе краще розуміти контекст розмови і підтримувати її без втрат інформації.
Siri зможе аналізувати та взаємодіяти з інформацією, що відображається на екрані вашого пристрою у конкретний момент часу. Але найнеприємніше, що ця штука, вона підтримується тільки на iPhone 15 Pro та 15 Pro Max і на усіх інших пристроях з чипами M1 і новішими. І все це повинно б начебто спонукати людей до придбання усіх цих пристроїв, але ми про це поговоримо трошки пізніше, ви дізнаєтеся, що сталося з акціями після цієї події. Далі коротко обговоримо нові VisionOS, tvOS та HomePod OS. VisionOS – це нова операційна система, яка отримала двійку в назві для майбутніх AR та VR пристроїв від Apple. Вона обіцяє надати користувачам інтуїтивний інтерфейс для взаємодії з віртуальним середовищем, підтримуючи інтеграцію з іншими продуктами Apple. VisionOS дозволить створювати та користуватись застосунками у доповненій віртуальній реальності, забезпечуючи нові можливості для ігор, освіти і розваг. Що я помітив, що VisionOS, воно класно працює з віртуальними екранами не тільки стандартної форми 16:9, а з ширококутними, з надшириками чи просто з екранами, які, наприклад, там 21:9, і, можливо, у майбутньому все ж таки завезуть в macOS підтримку широкоформатних моніторів, тому що зараз на них працювати це просто жесть. Нова версія tvOS включає в себе покращену інтеграцію з Apple TV та іншими пристроями екосистеми Apple. Основні оновлення включають новий дизайн інтерфейсу, розширені можливості для роботи з HomeKit, а також підтримку нових сервісів стрімінгу. Користувачі зможуть насолоджуватись більш плавною та інтерактивною взаємодією з контентом. Операційна система HomePod OS отримала оновлення, яке покращує також інтеграцію з іншими пристроями Apple і розширює функціональність смарт-колонки. Тепер HomePod може виконувати більш складні завдання завдяки можливостям Siri та Apple Intelligence. Знову ж таки, якщо у вас буде iPhone 15 Pro або щось із чипами M. І також додано підтримку нових музичних сервісів і покращено якість звуку. Друзі, якщо ви не вражені презентацією WWDC, я вас хочу привітати, тому що ви не одні. Відразу після презентації акції Apple впали майже на 2%, хоча вони обіцяли, що буде навпаки. Напишіть у коментарях, що ви думаєте стосовно презентації, і за можливості підтримайте наш канал фінансово і знайте, що ви найкращі. Бережіть себе і слава Україні!